Який гарний пейзаж. Подивіться, м-м, які гарні кольори. Яке небо. Доброго ранку. Доброго ранку усім. Які гарні види знову. Так от, у вас добрий ранок, а у Оленки не дуже. Ну, це не ранок, це, напевно, ще почалося з вечора. Ні, з вчорашнього дня. У мене на роботі телефон впав у туалет. Ну, це інший телефон. У мене один був, там усі французькі номери, ну, якби все прив'язане. Ну, <laughs> все, що є, ну, і номери, там всякі банкінги, всякі ці, як воно називається, кабінети онлайн, всі навчальні якісь штучки на французький телефон. А був ще український, там були всі дії, тобто всі оці. А, і от втопився. Ну ні, ну він впав, звісно, що його дістали, тут же ж туалет не, не вигрібна яма, це ж просто так. Але приємного мало. То й таке. Обожнюю цю осінь. Стільки яскравих кольорів. А я... Краса. І якщо чесно, ще до того, що туалет упав, втопився, так і ще думала на Новий рік в Діснейленд потрапити, але <laughs> думала, бач, була дуже тупенька на цей рахунок, тому що не можна вже зарезервувати. Ніяк не можна. Звісно, що знала, Новий рік, що ти хочеш, всі їдуть, всі дітки відпочивають. Так, всі дітки відпочивають, але ж з батьками, але ж чомусь <laughs> вирішила, що завчасно, в листопаді ще можна буде замовити. А ні, зайнято. Так що програма відвідування Діснейленду відмінилася, на жаль. На жаль. Так що ж я? Так, про те, що не можу замовити і це на зимові канікули, на новорічні. Думала відвідати Діснейленд із сином. Ну, потрібно швидше змінювати програму. Будемо шукати щось інше. Може, можливо, футуроскоп, можливо, ще щось. Ну, не так хочеться. От Діснейленд, це ж, якби для мене це було якраз по-новорічному, по-святковому. Да, я розумію, що ми дорослі. Да, бабушки також ходять в Діснейленд. Не буду казати, на прикладі кого я знаю точно. Але є відомі бабусі, які відвідують Діснейленд. Отак.
Ну і чому я сумую? Тому що, знаєте як, мені здавалося, що на Новий рік на це казкове таке свято, знаєте, якби початок Нового року і всього. І завжди хотілося, щоб якесь таке, ну, ти ніби побував у казці. І мені здається, що от Діснейленд для цього підходив якраз, ну, найбільше. Bonjour. Чому найбільше? Я ж кажу, що Новий рік це завжди якесь таке свято, воно якби хочеться чого- якоїсь казки, знаєте, все починається спочатку. І оскільки завжди були в дитинстві там, да, якісь утренніки, свята у школах, да, там з переодяганням, тобто це завжди за собою ніби вело якусь, ну, казковість, таку м- чарівність, <laughs> містичність. Тому, звісно, що хотілося, щоб трошки було цієї казковості. Ну, на жаль, чомусь я думала, що два місяці достатньо, я встигну зарезервувати ці білети і потрапити в Діснейленд, а ні, о, запізно. Потрібно було трохи раніше, тому що вже всі місця зарезервовані. Ми дивилися, ну, що підбирали по датах, ну там <clears throat> виходить, що не, по-перше, що квитки на п'ятдесят відсотків дорожчі, ну то таке вже. Головне ж тут казка. Але <laughs> є інші <clears throat> варіанти, але вони не такі казкові. Я ж кажу, хотілося футуроскоп або ще щось там той в Пуатьє, да? Ну це не те, це не така казка. От, так що нічого, буду розмірковувати. Я ж кажу, що тоді або зовсім виключать Париж, бо ну що, всі інші там повідвідуєш щось. Тому що того року просто ми так і не подивились на той Нотр-Дам, тому що він був обгорожений. Нього вже пускали, але поки ми під'їхали, чомусь щось не доробили і щось загородили. Тобто я не змогла відвідати той Нотр-Дам. Да? Ну, поїхати, щоб відвідати Нотр-Дам або там даже е, Лувр, ну якось це не новорічно. Ну, коротше, буду думати. Тепер в мене немає. Я була впевнена, що я придумала. Вау! Огонь! Тому що, я ж кажу, думали в Бельгії до друзів, а того року ми їздили, і потім Було б цікаво, я поїхала з задоволенням. Інша країна Бельгія, більше вона на кордоні там поряд з Голландією, тобто можна було, ну і як того року ми і в тій країні побували, і в тій, але знову певні нюанси. <laughs> Тобто ми зрозуміли, що знову до компанії приєднаються люди, якими ми були незадоволені того разу, і тому нащо, якщо тобі не подобається компанія, потрібно їх уникати. Так само з цим оце Ютубом, я думаю, я передивилась десь якихось <laughs> відео, які мені не подобаються. Думаю, потрібно час їх <clears throat> вирубати, тому що воно ж тобі пропонує, пропонує, ти лайкнеш одне, подивився, тоді, ну, ціла, ціла галерея шлаку, я називаю. Ну, тобто для мене, для когось воно цікаве, цінності, да? Неважливо, це я для себе лише. Моє відео також для когось шлак, тобто, тобто, ну, тут без образ. Але тоді воно намотує, намотує, ти вже хочеш щось думаєш, де ж ти? А отам було те, а там. Чому, чому починаєш, і, і, іноді ти ж не, не запам'ятовуєш навіть, ти когось подивився і не запам'ятовуєш, як його нік, нікнейм чи що там. От, і починаєш шукати, а вже й не можеш знайти, тому що цей шлак забив твою <laughs> сторінку. Ну, признаюсь ще по секрету, хочеться десь вигуляти свою норкову шубу, а це, звісно, Париж, Бельгія таке ще підходить, а тут, тут жарко. Насправді, то, як би казати, така шутка, шутка, я забуваю, як це українською мовою, ну, неважливо, шутка. Ну, тут, то есть, хотілося, знаєте, ще на Новий рік, якщо ви їхати, то там, щоб трошки хоч було би холодненько, да? Бо тут якийсь такий Новий рік з дощем, ну, це не Новий рік, ну, розумієте? От, тобто, в Парижі трошки хоч холодніше, ну, в Бельгії нормально, це як Новий рік. Відчуваю, що цей морозець. Знову мій автобус, я знову <laughs> під, під, під самий краєчок автобусу, він їде, отут мене переганяє. Я не встигаю дійти до зупинки і потім біжу отак. <laughs> Добре. Дякую за увагу, до зустрічі. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Все.